Це найлегендарніші камбеки в історії ЛЧ. Відкриває топ-5 матч Депортіво Ла-Коруньї з Міланом. У 2004-му іспанці після поразки 1-4 змогли виграти 4-0 у відповіді і пройти у півфінал Ліги чемпіонів. А Ліверпуль у 2019-му після 0-3 в першому матчі обіграв Барселону 4-0 на Енфілді. Дубль Вейналдума і вирішальний гол Орігі – легендарний момент Ліги чемпіонів. Того ж року стався ще один камбек. Тоттенгем після поразки 0-1 програв і в матчі відповіді 0-2. Та все змінив хет-трик Моури в другому таймі. Бронза топу. Срібло у фіналу ЛЧ 2004-2005 між Ліверпулем та Міланом. Червоні програвали 0-3 після першого тайму, але за 8 хвилин зрівняли рахунок і виграли у серії пенальті. Ну а найлегендарніший камбек в історії ЛЧ стався у 2017 році. Барселона після поразки 0-4 від ПСЖ у першому матчі вдома виграла 6-1.